Я розказувала, що мій хрещений дуже добре, да, я його крайній раз бачила років, напевно, десять назад, а може й менше. Е, волочебне у нас є такий, якби дітям носять волочебне. Тоді мені ще було шістнадцять, але я вже була доросла, він мені ще приніс. Він дуже добрий, високий такий, я пам'ятаю його. І він, на жаль, приїхав в Польщу і помер п'ятдесят три роки. Зупинка серця. От, ну, душа його, значить, вибрала вже завершити, да, дорогу чи як, але як сказати, якщо він приїхав в Польщу, з іншої сторони, не знаю, чи вибрала. Я не знаю. Я не знаю, як правильно. Тут я не, я не все можу пояснити, чесно, далеко не все. От, і тато, наш собачка цей дуже хороший, який там мене не пускав, так мене за, е, ну, такий, який грався, дуже добре, тож тато я знайшов на дорозі. Тато позвонив його брату рідному і сказав, що йому треба собака, він сказав, треба, і ту собаку дадуть йому. І це дуже добре, бо той собака, а тато просто купив вівчарку. У нас раніше була вівчарка, зараз тато знову купив вівчарку, я так розумію, маленьку. От, і дуже добре, що цьому дядькові буде йому як втіха, да? Тому що брата втратив, ну, якби це горе. От, і, і для мене це горе, да, розумієте, хоча я рідко бачила його так, от, але він мені запам'ятався і завжди в моїй пам'яті, і я зараз Бога прошу, щоб там на небі в нього все було добре. Він до мене був дуже добрим і запам'ятався мені добрим, високим, сильним, отаким. Добрим, високим, сильним. Отакою людиною я його пам'ятаю і так буде завжди. Я про свого хрещеного.